Вітаю! Чи знаєте ви, як великий вплив на ефективність вентиляції має правильне незбалансування? Останнім часом ми отримуємо від вас багато запитів на цю тему. Розроблена нами система X F керує вентиляцією на основі актуального потоку в кубічних метрах на годину. Завдяки постійному вимірюванню актуального потоку повітря, що подається і видаляється, автоматично врівноважує установку і підтримує оптимальний рівень вентиляції в центрі. Суттю роботи і вимірювань є встановлені на вентиляторах вимірювальні насадки, які постійно передають інформацію до розміщеного на головній платі датчика потоку. Елементом, необхідним для правильного вимірювання потоку, є додаткові спеціалізовані фільтри повітря. Вся система базується на повітрі, що проходить через трубки, прокладені між вентиляторами і головною платою управління. Рекуператор керується на основі реального і актуального вимірювання повітря. Постійні вимірювання потоків можна побачити на контролері, де відображається актуальний потік в кубічних метрах на годину. Додатково для швидкостей один і три контролер сигналізує про найвищу та найнижчу можливість досягнення на установці потужності вентиляторів. Кожну з трьох швидкостей X F можна легко і швидко налаштувати в сервісному меню з точністю до десяти кубічних метрів на годину. Завдяки постійному вимірюванню потоку повітря, що подається і видаляється, система автоматично врівноважує установку і підтримує оптимальний рівень вентиляції у вашому домі. Система постійно усуває нерівності, відповідно збільшуючи або зменшуючи потоки, дбаючи про температурне відновлення і забезпечуючи низьке споживання електроенергії. Система X F дозволяє підтримувати найвищий рівень відновлення в будь-який момент роботи. Завдяки цьому потоки повітря завжди збалансовані незалежно від пори року, зовнішньої температури, кількості мешканців чи напрямку вітру на будівлі. Монтаж сучасного центру з вимірюванням потоків значно спрощує роботу регулювання вентиляційної установки. Достатньо на контролері встановити відповідний витрат, і центр відповідатиме за його підтримання. Інсталятор може лише в доктрині змінити витрату в окремих повітряних потоках. Постійно збалансована установка дозволяє досягти ефективності відновлення енергії на рівні дев'яносто відсотків, заощадити на опаленні і забезпечити комфорт для всієї родини.